Слава Україні, шановні золочів'яни! Сьогодні є втішна новина. Ми зустріли нашого золочів'янина, кіборга, який захищав Україну. Слава Україні!
Героям слава.
В першу чергу ми хочемо вам подякувати, Володимир, за вашу відвагу, мужність, адже завдяки таким воїнам, як ви, в нас на землі мир і спокій.
Я хочу дуже сильно передати, подякувати золочів'янам, ну, всім людям, які за нас молилися, що ми так щасливо, ну, вернулись звідти, які за нас переживали, і хлопцям, які там, ну, просто з нами були, та й все. Слава Україні!